Коли говорить Юрій Віталійович, я мало чому вірю. Чому? Тому що Юрій Віталійович тільки 3 тижні назад говорив, що уряд має піти у відставку, має бути новий прем'єр. Пройшло 3 тижні, він зовсім поміняв думку. Пройде ще 2 тижні, він знову поміняє думку.
А чому?
Тобто Юрій Віталійович, як на мене, ну, ми можемо мати різні з вами думками, але він не є тим джерелом, на яке б я базувався, тому що я не розумію, з чого він бере свій аналіз. 3 тижні назад відповідальний політик, який в політиці вже не один рік, заявляє зовсім критичні тези. Значить, він на чомусь базувався, він мав взяти щось до аналізу. Через 3 тижні чи через 2 тижні він заявляє протилежні речі.
А ви гадаєте, він поміняв думку чи говорить не свої думки? Чи чому це так?
Ну, тоді нехай зголосить, чия це думка. Думка, так? А то в нього, ну, тому я кажу, і, або, по крайній мірі,
Слухайте, ну Черчилль казав, тільки дурний у політиці не змінює своєї думки. Так що, ну, нормально, тут подумав, тут змінив, тут.
ну, але не за 2 тижні і не так кардинально, правильно? Тобто, якщо це політичні торги якісь закулісні, або це якісь підкилимні ігри, хтось виторговує собі міністрів, прем'єр-міністрів і так далі, тоді розумію, чому Юрій Віталійович так різко міняє думку.
А що, зараз торги? Торги ведуться?
Я думаю, що так. Да. Виторгували те, що їм хотілося, так? Тоді, да, я розумію, чому він поміняв думку. Якщо ж він хотів нам трансполювати ситуацію в суспільстві і чи може уряд далі управляти країною, то я вважаю, це безвідповідальні заяви за 2 тижні, різнополярні заяви. Це безвідповідальність політика. Але якщо ми хочемо, щоб в політиці чисто була торгівля посадами, то от вам Юрій Віталійович, от вам БПП, от вам чиста торгівля політичними посадами. Ми відстоїмо іншу позицію. Ми даємо оцінку уряду, і ми заявили 2 місяці назад, проаналізувавши ситуацію в країні, коли ми вийшли із коаліції, і ми виходили не тільки з політичних, але й з економічних мотивацій, тому що в країні не робляться реформи. І ми сьогодні заявляємо, що цей уряд не може бути при владі. Він повинен піти у відставку. І питання не в міністрах. Радикальна партія готова підтримати будь-якого прем'єра, який запропонує теорію успіху. Ми готові не йти, не давати своїх міністрів. Ми не претендуємо на владу, але ми хочемо, щоб в цій країні йшли зміни. І наша позиція є незмінною і сьогодні. Це в політиці, я вважаю, важливіше, ніж отакі флюгери, які сьогодні є, тому що щось виторгували.